Волейболісти стартували в відборі на Олімпіаду-2024. Повернення Михайла Романчука. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» безпрограшна серія футзального «Сокола». Розповімо не лише про це. Вітаємо і стартуємо. Одна поразка і одна перемога. Чоловіча збірна команда України з волейболу розпочала відбір на Олімпіаду-2024. Плотницький і Ко у стартовому матчі поступилися кубинцям, а от у грі проти збірної Ірану святкували упевнену перемогу 3-0.
Василь Тупчій закриває цей матч 20.
3 жовтня о 23-й українські волейболісти зустрінуться на паркеті із чинними чемпіонами світу, гравцями збірної Італії. Після цього на наших хлопців чекає ще 4 поєдинки. Дворазовий призер Олімпійських ігор Михайло Романчук, який представляє на змаганнях Хмельницький, відновив тренування в Україні. Нагадаємо, напередодні він анонсував повернення до свого коуча Петра Нагорного. З ним готуватиметься до Олімпійського року, зокрема у Дніпрі. Мова йде про спорткомплекс «Метеор», який у серпні зазнав ушкоджень після ракетної атаки російських терористів. Тоді плавець долучився до відновлення басейну.
Для мене це було принципово важливим, тому що я цей олімпійський рік хочу провести з задоволенням, з насолодою і з радістю до того, чим я займаюся і де я. Йде війна, йдуть тривоги, басейни зачинені, закриваються, під час тривог всіх достають з басейну. Це дуже тяжко, але потрібно тренуватися і потрібно показувати всім молодим спортсменам, які виїхали, що саме зараз потрібно повертатися в Україну. Саме ми, українська молодь, українські молоді люди, ми маємо повертатись в Україну, і саме ми будемо відбудовувати цю країну.
Чергова нічия. ФК «Поділля» у 10-му турі чемпіонату України у першій лізі зустрівся із Прикарпаттям. До 70-ї хвилини голів у матчі не було. Відкрили рахунок гості. Вже за 10 хвилин результат на табло змінив подолянин Ярослав Доброхотов. До слова, це його дебютний гол за команду. У підсумку 1-1, і це вже друга поспіль нічия для Поділля у домашніх стінах. Обидва тренери у післяматчевих коментарях зауважили, що результатом зустрічі не задоволені.
Ми зараз залежні від цифр.
І в турнірній таблиці, і знову ж, за нічі нічого практично мало набираєш. А домашні ще потрібно було набирати максимум 6, набрали 2. Дуже багато у нас роботи з футболістами, з тренерським штабом, тому що потрібно вигравати.
Цієї неділі ФК «Поділля» на виїзді зіграє із Нивою Бузова. Нагадаємо, серпневе протистояння між командами закінчилося перемогою клубу з Київщини. Тим часом наші суперники втратили очки у матчі проти волочиського агробізнесу. Підопічні Олександра Чижевського із рахунком 1-0 обіграли Ниву у крайньому турі чемпіонату України. Зараз готуються ж до гри із «Металістом». Майбутній суперник наразі замикає турнірну таблицю. До слова, протистояння клубу з Харкова із Кам'янець-Подільським епіцентром у 10-му турі закінчилося мировою 2-2. Наразі команда Сергія Нагорняка налаштовується на гру із Хустом. Нагадаємо, у першому колі протистояння між клубами закінчилося мінімальною перевагою кам'янчан. Домашня перемога СК «Сокіл» вдома подужав львівську «Енергію». Сталося це в п'ятому турі чемпіонату України з футзалу серед команд Екстраліги. Першим відзначився у матчі Кирило Ілля Бабак. Саме він виграв боротьбу із голкіпером суперників і відправив м'яч у ворота. Мав нагоду Бабак відзначитися й у другому таймі, та після вилучення суперника та призначеного штрафного догравання моменту результативним пострілом не закінчилося. А от не змарнував свою нагоду Костянтин Абзалов. Він поцілив у верхній правий кут і зробив рахунок 2-0. Він же і закріпив результат. Сталося це за кілька секунд до завершення поєдинку. Тож у підсумку 3-0 і перша домашня перемога хмельничан.
Ну, перш за все вітаю хлопців, що вони зіграли надзвичайно грамотно тактично з командою «Енергія», виконали всі наші награвання, побажання підготовки до цієї гри. І все-таки десь і психологічно вже себе надзвичайно легше і впевненіше поводили, чим з командою попередньої гри «Кардинал».
Наступну гру у рамках чемпіонату України «Сокіл» зіграє через 11 днів. На виїзді зустрінеться із командою зі столиці «Аврора Тім». Юніорки перші у загальнокомандному заліку, юніори срібні. Збірна Хмельницької області повернулася з чемпіонату України. Там за нагороди змагалися 17 юних хмельничан, також представники з Кам'янця-Подільського, Теофіполя, Старокостянтинова та Славути. Вдалим називають тренери виступ дівчат. Спортсменки з Хмельниччини здобули 7 нагород, 3 з яких найвищого гатунку. Цей показник забезпечив юніоркам командне золото.
Ми старались, да, ми підготовлювали, продивлялися їх, старалися їх вивести на той рівень, щоб вони були якраз на піку на цьому чемпіонаті України. Але чуть-чуть не хватило, але ми десь по хлопцям чуть-чуть нас не хватило, щоб ми зайняли перші місця, але ми врахували всі помилки і будемо далі на основній вже Україні. У нас є через півроку буде. Я думаю, ми там покажемо ще кращий результат.
Якщо взяти календарний рік 2023, незважаючи на те, що сьогодні в Україні війна, наші діти-вихованці ДЮСШ «Авангард» і нашого міського ліцею спортивного показали дуже гідні результати як на міжнародній, так і всеукраїнській арені. Вони є серед лідерів сьогодні, серед юнацьких команд, як серед юнаків, так і серед дівчат. Молодь сьогодні дуже перспективна, вдало виступили на чемпіонаті Європи і гідно представили Хмельниччину і вихованці ДЮСШ «Авангард», і інші наші регіони Хмельниччини. Останні змагання нам показали, що дівчата сьогодні найкращі в Україні серед юнаків і дівчат. Хлопці виступили трошки гірше, але я рахую, що це успіх сьогодні бути другими в Україні, показувати такі високі результати.
Воєнізований крос у Хмельницькому зібрав майже 600 учасників. Це старшокласники та першокурсники прикордонного вишу. Хлопці долали дистанцію в 3 кілометри, дівчата – 1. За локацією обрали вулицю Прибузьку. Влаштували забіг до Дня захисників та захисниць України.
Норматив – це 13 хвилин, і треба їх могти бігти. Бо сьогодні я побачив, що я не можу витягнути на той результат, який я хочу. Насамперед я хотів підтримати друзів, разом з друзями провести час і також спортом позайматися трошки.
Цього року було прийнято рішення провести такий новий формат цього заходу, залучити сюди також випускників шкіл міста Хмельницького. Цей захід відбувається в рамках програми військово-патріотичного виховання молоді міста Хмельницького. У нас діє програма між міською радою і Національною академією. І це є один з наших прикладів реалізації цієї програми, коли випускники шкіл приймають участь в воєнізованому кросі.
Він проводиться до Дня захисників і захисниць України. Ну, не долучитися ми не могли, тому що ви самі розумієте, що це захід, по-перше, він корисний біг для здоров'я дітей, по-друге, що це такий масовий захід, який приурочений такій даті.
Об'єднає 8 видів спорту. У Хмельницькій громаді дебютувала учнівська спортивна ліга. Вона триватиме впродовж навчального року. Команда, яка здобуде найбільше звитяг на етапах, побореться за звання найспортивнішої школи. Стартували учні з петанку.
Восьмикласниця Анастасія Горбулько познайомилася з петанком ще у молодшій школі. Тоді кулі для гри приніс батько. Тож каже, коли дізналася про старт змагань з цього виду спорту, одразу погодилась долучитись.
Треба дивитися, як правильно кинути м'яч, як настільки сильно розрахувати силу, щоб не перекинути. Ми гарно зіграли, мені сподобалося. Наша команда, типу, ми грали, тренувалися трохи в школі.
Петанк став одним із 8 видів спорту, який увійшов до учнівської спортивної ліги. Вона у Хмельницькій тергромаді стартує вперше.
Дійсно, сьогодні учні навчальних закладів можуть бути об'єднані в команди, і навчальні заклади можуть представляти команди в тих змаганнях, які сьогодні ініціюються, в тому числі по тим модулям нової української школи, яка впроваджується на рівні України. Ми дійсно дуже хочемо, щоб різні види спорту, в тому числі і неолімпійські, були запропоновані для навчання дітям і для змагальної програми, для того, щоб діти себе відчули комфортно і зрозуміли, що спорт – це не тільки дозвілля, це не просто масова активність, але дійсно це таке хороше спортивне завзяття і спортивний належний хист.
У змаганні взяли участь 28 команд, представниць закладів загальної середньої освіти. У списку активних учнів школярі ліцею номер 1 імені Володимира Красицького. Він, до слова, єдиний, що має на території майданчик для гри у петанк.
Майданчик у нас існує вже 2 роки, але поки що він будувався, готувався. Ну і, до речі, буде сказано, що побудувати нам допоміг наш бувший ученик, слюсар Олександр, який зараз там займається будівництвом. Дітки з задоволенням грають, і я вам скажу, що є майданчик у нас для футбольний майданчик, скажімо, баскетбольний майданчик, ну, хто піонербол, хто волейбол, але дітки є у нас із вадами, які звільнені від фізкультури. І раніше це вони сиділи на скамеєчках, а зараз вони активно займаються цим видом спорту.
Грати у петанк можна як на вулиці, так і у приміщенні, кажуть організатори. Щодо останнього, то тут задіють спеціальний м'який інвентар. У парку імені Івана Франка, де і стартувала учнівська спортивна ліга, грали металевими кулями. Вага кожної – 500 грамів.
Від кожного закладу загальної середньої освіти потрібно було представити лише одну команду. Збірна команда учнів – це 5-8 класів. У нас представлений вид спорту – це триплети, коли три чоловіки грають, і в нас обов'язкова умова була – це одної статі два чоловіки на майданчика. Склад команди в нас є 4 чоловіки, і можна в будь-який момент зробити заміну того чи іншого гравця. Основна мета даної гри – це до маленької кульки, кошонету, потрібно докинути свою металеву кулю. І чим більше куль ми кидаємо до маленької кульки кошенет, тим більше очок ми можемо набрати в той чи інший тур.
Учнівська спортивна ліга триватиме до травня 2024 року за підсумками баталій і визначать найспортивніші заклади Хмельницької тергромади.
За підсумками триденних баталій, перше місце у змаганні посіли учні Давидковецької ЗОШ, другі – школярі ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Третя сходинка одразу за двома навчальними закладами – це ЗОШ номер 21 та НВО номер 5 імені Сергія Єфремова. Змагалися у багатоборстві чемпіонату ДЮСШ номер 3 з художньої гімнастики зібрав 64 спортсменки. Старші проганяли нову програму, зовсім юні вперше випробували себе на килимі. Свято краси та грації мало благодійну складову. Далі детальніше. Порадниця, візажистка і навіть психологиня. Олена Ткачук налаштовує на виступ старшу доньку Софію за кілька хвилин до виходу на змагальний килим. Мати каже, хвилювання помножує на два, адже на старті виступатиме ще й молодша – Катерина.
Навіть якщо поразка є, то вона не дуже цьому засмучується і продовжує далі тренуватися, далі продовжує, навіть в школі, якщо погана оцінка, то це далі треба робити щось, а не засмучуватися і плакати. Тобто це загартовує характер в першу чергу, ну, загартовує дитину.
Одразу у шести видах виступатиме 14-річна Діана Діденко. Зізнається, полюбляє обруч та м'яч, а от розпочала свій виступ із булавами.
Ти виходиш, і це коли кричать, там аж всміхатися хочеться. Дуже подобається. Я вже 10-й рік займаюся художньою гімнастикою. Це важко, були травми, да, все боліло, але нічого, проходимо і рухаємося далі.
У чемпіонаті ДЮСШ номер 3 змагалися 64 гімнасток, зовсім юні вперше виходили на змагальний килим, а от спортсменки 2008 року народження виступали у всіх можливих видах. Це м'яч, булави, обруч, скакалка, стрічка та без предмету.
Ці змагання ми переважно зробили для того, щоб показати рівень підготовленості дітей. Кожна гімнастка має виконати 6 предметів для того, щоб отримати спортивний розряд. В нас є дівчата 2018 рік, 2019, які тільки що прийшли. Вони виконують першу свою змагальну композицію, але є так, що в одній категорії є діти, які виконують 4 види, а одні виконують один вид. Ми судимо по багатоборству, по 4 видам. А ця дитина, яка робить один вид, вона буде вже розуміти, що є діти набагато сильніші, багато більше працювали, більше років, може, тренувалися. І їй це такий от шлях, щоб вона не опускала руки, а також наздоганяла.
Змагання мали благодійну складову, під час них вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень на потреби наших захисників.
В місті Хмельницькому досить розповсюдженим є видом спорту художня гімнастика.
Готуємося, да, звісно, основне це чемпіонати України, і в цьому році від нашої спортивної школи дійсно велика кількість спортсменів поїхала, дійсно рекордна. І ну, родзинкою можна сказати те, що ми вже готуємо групові види. Якщо ми раніше дітки виступали тільки в індивідуальному, то тепер вже ми будемо розвивати і групові виступи.
Цього тижня 12 спортсменок-вихованок ДЮСШ номер 3 вирушать до Львова, де візьмуть участь у всеукраїнському старті. До слова, виступатимуть з програмою, яку прокачували у Хмельницькому. Змагалися впродовж місяця, визначилися переможці дебютного розіграшу преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з футболу 7 на 7. Груповий етап приймав ліцей номер 11, а от фінальну частину спорткомплекс «Поділля». У півфіналах зійшлися епіцентр К «Редміон» та ВКВ «Прикордонник» ФК «Зоря Пирогівці». У першій парі перемога була за «Редміоном», він обіграв суперників із рахунком 4-2, у другій за «Прикордонником», який із переконливим результатом на табло 5-0 здобув перемогу над «Візаві» у зеленій формі. Фінал подарував глядачам 4 голи, 3 з них до свого активу записали гравці «Редміону». У підсумку за біло-червоними кубок переможців першого за ліком старту з футболу 7 на 7.
Цей чемпіонат, який був для нас пілотним, він став успішним. Я особисто є дуже задоволеним, тому що дійсно громадськість оцінила цей чемпіонат, сприйняла його, і я впевнений, що він має право на життя, і в майбутньому, я сподіваюся, що ми все-таки повернемося до цього проекту, але вже не в форматі короткострокового турніру, а в форматі чемпіонату. Результати були різні, тому що, скажімо так, і клас команд був різний, як на груповому етапі, так і в фінальних матчах. Це продиктовано тим все-таки, що ми вперше проводили цей захід, і, можливо, ще багато команд не були впевнені, що варто приймати участь. Ну, ви знаєте, як правило, завжди все те, що робиться в перший раз, воно сприймається трішечки з осторогою, але, на мій погляд, окрасою самого турніру став фінальний матч, який відбувся на центральному стадіоні Поділля, в якому зустрічались команди ВКВ «Прикордонник» і «Редміон». І дійсно була цікава, запекла боротьба, було багато гольових моментів, і я впевнений, що ті глядачі, які були присутні на цьому матчі, отримали задоволення від нього.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому миттєвості тренування воротаря напередодні гандбольного матчу. До слова, швидкість польоту м'яча може сягати 100 км за годину. Відтак кіпер повинен мати миттєву реакцію та відмінну координацію. Нам же бажаємо зберігати спокій і продовжувати надалі наближати головну перемогу.
More passion, more passion, more passion, more energy, more energy, more footwork, more footwork.